Якою силою береться Царство Небесне? Роздуми над Божим Словом на четвер другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Йоанна, і коли хочете прийняти, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Сьогоднішнє Євангеліє для мене досить важке, не для власного розуміння, а для того, щоб поділитися цим розумінням з іншими, оскільки екзегети не мають згоди щодо слів «Від днів Йоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його». Частина екзегетів тлумачать ці слова в дусі багатовікової традиції. Щоби здобути Царство Небесне, треба робити над собою значне зусилля, фактично боротися зі своєю слабкою природою. Інша група екзегетів цей фрагмент пояснює так. Від часів Йоанна Хрестителя і донині Царству Небесному чиниться насильство, і ті, що чинять насильство, здобувають його для себе. Це пояснення має такий зміст. Люди, що чинять насильство, становлять перешкоду для надходження Небесного Царства. Ті, що чинять насильство, відсувають його, перешкоджаючи людям увійти до царства. Згідно з цією інтерпретацією, насильство є перешкодою для наближення Царства Божого. Справді, пророцтво Ісаї говорить про Месію, що він не буде кричати, ані вигукувати, і голосу свого на вулиці не дасть почути. Надломленої очеретини не доламає, льону, що куриться, він не погасить. Оповістить ретельно правду, він не ослабне, не подасться, аж покіль не встановить на землі правди.
Любов уникає насильства, а пожадання примушує і чинить утиск. Любов дає свободу вибору. Це добре можна побачити на прикладі педагогіки Ісуса Христа щодо апостолів. Ніколи Господь Ісус не застосовував до них імперативу «Ви повинні, ви мусите». Часом Він їм докоряв, часом із сумом констатував: «Чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба?» Називав їх нерозумними, о нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Запитував, чи вони не хочуть його покинути. Може, і ви хочете відійти? Але Господь ніколи їх не змушував. Він дорікав своїм апостолам і учням, як любляча мати дорікає своїм дітям, не відкидаючи їх від себе, а надалі терпеливо триваючи біля них в любові. Вони й далі помилялися, навіть грішили, залишалися слабкими людьми. Чудесна переміна в їхній поведінці відбувається після зіслання Святого Духа. Завдяки йому вони сміливо починають проповідувати Євангеліє і роблять це з такою силою і запалом, наче ніколи не були боязкими та замкненими в собі. Яскрава переміна відбувається в апостолі Павлі, який з гонителя і вбивці християн стає апостолом народів, що зносить утиски, переслідування і побиття заради проголошення благої вісті. Що ж спричинило переміну цих слабких людей на справжніх апостолів Євангелія? Чи тверде й суворе слово Ісуса, сила і міць Його дій, чи щось інше? Так, це була любов, яку вони в повноті отримали, наповнившись Святим Духом. Сам апостол Павло є автором слів «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Любов Ісуса Христа, дана їм у Святому Дусі, зробила з них таких сміливих і одночасно сповнених любові людей.
Коли людина чинить насильство над іншою людиною, то зводить її особу до предмета, яким можна маніпулювати згідно зі своїм бажанням. Для того й існують предмети, щоб ними ми користувалися. Але людина – це не предмет. Саме цю профанацію особи, коли з неї робиться предмет, яким можна маніпулювати, і здійснює насильство. Любов дозволяє іншій особі бути собою, навіть помилятися і грішити, але залишатися собою. Зрозуміло, що любов – це не поблажливість. Любов звертається до гідності особи, а гідність пов'язана з відповідальністю. Відмінність між насильством, що використовує особу, і любов'ю, полягає в страхові. Як каже святий Йоанн Апостол, досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Свята Катерина з Генуї казала, що душі на суді Божому дивляться на себе, на свої гріхи крізь призму Божої любові, і, зауважуючи в собі недосконалості чи гріхи, які можуть бути очищені у вогні чистилища, самі радо прагнуть цього очищення, заради того, щоби бути вповні достойними цієї безмежної любові. Любов наближає нам Царство Небесне. Отже, дух Адвенту – це дух особливої любові Господа, який терпеливо чекає нашої переміни у синів світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.